Розділ двадцять п'ять. До ранку залишалося недовго, кілька годин. Я впала на ліжко і так пролежала, плачучи, картаючи себе за наївність до світанку. Ну що я за людина така? Мені скоро двадцять три роки, а я довірлива, як дитина. Нік показував себе таким хорошим, щедрим, дбайливим. Здавалося, він зовсім не здатен на підлість. І що я отримала? Мабуть, те, що заслужила. Не варто було вірити, прив'язуватися. Адже ж з самого початку було зрозуміло, що з тим гонщиком щось нечисте. Та мене тягнуло до нього якоюсь невідомою силою. Мені була приємна його безкорислива увага, цікаві розмови, компліменти. Не змогла відмовитися від цього. Тепер доведеться платити за це розчаруванням, гіркими сльозами. Та найважче питання в тому, що робити далі? Шукати іншу роботу? Мабуть, доведеться. Як далі залишатися тут? Я не зможу. Та й взагалі тепер страшно тут залишатися. Може, він якийсь ненормальний, не тільки ззовні, а й взагалі? Не знаю, чого від нього очікувати. В голові без кінця крутилися слова Тома, що Нік знає про мене все, що поставив камеру навіть біля моєї квартири. Це що виходить? Він бачив, як я цілувалася з Остапом під дверима? Швидше за все. Саме тоді задзвонив Макс. Він теж бачив? Кошмар. А сьогодні він що, їздив за мною на весілля? Як це розуміти? Закоханий чи схиблений? Я ще раз обшукала кімнату і ванну, не знайшла нічого схожого на відеокамеру чи подібне. На світанку я переодягнулася, взяла тільки найважливіше – гроші, документи, кілька інших речей. Всі решта мені не хотілося зараз пакувати. Не можу залишатися тут довго. Треба якнайшвидше забратися звідси, змінити обстановку. Написала охороні, мені відкрили ворота. Я поїхала до бабусі з дідусем. Не знала, чи розкажу їй, що сталося, але хотілося побути в такому місті, де дорогі люди, де все просто і чесно. Заспокоїтися. Може, щось поможу їм, за роботою час пролетить швидше. Буде легше не думати про свої проблеми. Вже їдучи в таксі, я написала повідомлення Нікові. Ніку, я вірила тобі. Почала думати, що ти хороша людина, але ти сильно розчарував мене. Не знаю, для чого ти стежив за мною, обманював, але це жахливо. Я більше не можу вірити тобі. Жити в твоєму домі і працювати в тебе. Прийшли, будь ласка, мої речі на мою квартиру. Адресу ти знаєш. Прощавай. Я пробула кілька днів в селі, старалася займати себе чимось, щоб відволіктися від гнітючих думок. Поливала з дідусем город, варила їсти, прибирала. Як не старалась, не змогла приховати свого смутку від бабусі. Розказала їй все, як є.
Вона завжди вміла добре слухати, співчувати, щось порадити. А мені саме це було конче необхідно. Щоб хтось подивився на ситуацію збоку, іншими очима. Тверезо і неупереджено оцінив. Бо я вже геть заплуталась. Софія, скажи, він робив якісь спроби нашкодити тобі, щось хотів від тебе? Запитала бабуся, коли вислухала мене і подумала хвильку. Ні, нічого, принаймні поки що, навіть не натякав. А в твоїй кімнаті теж були камери? Ні, я шукала кілька разів, не знайшла. Бабуся далі запитувала. А коли ти поїхала, дзвонив, писав? Так, багато разів дзвонив, я не відповіла. Писав, просив пробачення, казав, що все пояснить, та я вже не знаю. Вона уважно вислухала мене, подумала, а тоді каже: а ти хіба не хочеш дізнатися, що він відчуває до тебе? Чому так зробив? Якщо він такий хворий, як ти казала, то міг просто боятися домагатися твоєї уваги звичайними способами. Цілком можливо, що він любить тебе, але точно не дізнаємося, якщо ти його не вислухаєш. Думаєш, варто поговорити з ним? Думаю, що якби він був якийсь схиблений, то вже давно якось би це виявив, чогось би домагався від тебе. Але я можу помилятися. Потім рідненька погладила мої долоні, складені на кухонному столі, посміхнулася і сказала: «Дорогенька, щось мені підказує, що він чимось зачепив твоє серце, інакше б ти тільки сердилась. А ти переживаєш, сумуєш». Мене здивували її висновки, і справді, що я відчуваю? Ні, я не закохана, це однозначно. Але й зовсім байдужою себе не можу назвати. Бабуся, як завжди, має рацію. Мені подобався покараний гонщик, хотілося зустрічатися з ним по-справжньому. А Нік? Не знаю. Мабуть, теж. Останнім часом, можна сказати, ми трохи подружилися, я почала поважати його. Та повага – це ще не кохання. А тепер вже нічого не розумію. Ввечері, коли я дивилася якийсь фільм, прийшов дід Остап і сказав, що біля хати стоїть якась крута срібляста машина. Всередині в мене все затріпотіло. Серце почало стрибати. Він приїхав? Дідусь був під враженням від авто, ще такого не бачив. Я глянула у вікно. Точно, стоїть ягуар. Довелося сказати дідові, що це до мене, щоб не хвилювався. А бабуся Наталя шепнула мені: «Вийдеш? Не знаю. Я боюся, щоб знов не влипнути в якусь халепу. Дорогенька, в разі чого ми поряд. Дай знати, якщо надумаєш їхати з ним, або повертайся». В той момент мені прийшло повідомлення. Нік написав, щоб я вийшла поговорити.
Що ж, була не була. Не думаю, що він зробить зі мною щось зовсім погане. Поговорю і повернуся до хати. Я вдягнулася в улюблені джинси і спортивну кофтинку, взула кросівки. Я тут маю досить речей, щоб було що передягатися, коли приїжджаю. Підійшла до машини. Переді мною відкрилися пасажирські двері. Я сіла в авто, глянула на свого господаря.
Привіт, Софія.
Привітався сумно. Я відповіла так само. Вигляд він мав дуже пригнічений, навіть на півтемряві салону видно. А салон, до речі, розкішний, як я вже потім помітила. Спочатку взагалі нічого не бачила через хвилювання. Ми обоє мовчали. Я втупилася в панель перед собою, а він крутив в руках ключі від машини, чи то правильніше брелок спеціальний. Я побачила, що він заглушив двигун, бавиться брелоком. Значить, викрадати мене точно зараз не буде. Це вже добре. Нарешті Нік сказав.
Дякую, що прийшла. Я дуже хочу поговорити з тобою. Ти вислухаєш мене?
Я можу тебе вислухати, тільки чи почую я правду? Запитала різко.
Почуєш. Дай мені шанс це тобі пояснити.
Я нервово крутнула головою, мабуть, більше від хвилювання, ніж від небажання слухати. Він сприйняв це за відмову.
Софія, пам'ятаєш, ти казала, що моя боржниця?
До чого це він хилить? Буде щось вимагати від мене? Я ще гірше стривожилась. А він продовжив.
Я прошу в якості повернення боргу вислухати мене і спробувати зрозуміти.
І все? Це ще не страшно, а я вже подумала. Я слухаю, сказала, повернувшись до нього. Він хвилюється, це видно.
Якщо чесно, стільки часу думав, що скажу тобі, а зараз не знаю, з чого почати.
Може, з того, коли і навіщо ти почав шпигувати за мною? Питаю строго.
Гаразд. Розкажу тобі все спочатку. Тільки це довга історія.
Я показала, що уважно слухаю, кивнула.
Якось я приїхав з Максимом у ресторан, де ти працювала. Він зайшов всередину, а я... Ну, я ж не ходжу по таких людних місцях, ти знаєш. Я сидів у машині навпроти, чекав його і свою вечерю. Спостерігав за перехожими, за людьми в ресторані. Потім я з нудьги вирішив подивитися, як готують моє замовлення на кухні. Там же видно через вікно. Я під'їхав, став спостерігати. Тоді на кухні серед інших працівників мою увагу привернула одна дуже мила дівчина зі світлим кучерявим волоссям. Вона старанно готувала якийсь салат, дуже акуратно викладала на тарілку, прикрашала листочками м'яти. Тим часом про щось весело розмовляла з іншою дівчиною.
Енергійно жестикулювала час від часу. Вона була така сонячна, позитивна, красуня.
Я витріщила очі на Ніка, слухала, затамувавши подих.
Я дивився, не в силах відірватися. Аж поки Макс не повернувся і не треба було їхати. Вона не виходила в мене з голови цілий наступний день. Я не витримав і поїхав знову під ресторан. Та її не було. Мабуть, вихідний. Мені стало дуже шкода, що не побачив її. Я приїхав наступного дня, знову дивився на неї з машини. Вона працювала, бігала по кухні туди-сюди, а я сидів і милувався її щирою посмішкою, її веселою поведінкою. Та раптом до неї підійшов шеф, сказав щось дуже грізно, пішов. Вона сильно розстроїлася. Чарівна посмішка згасла. Було видно, що ледве стримується, щоб не заплакати. Мені стало так шкода, захотілося піти, пригорнути, втішити ту милу дівчину. Та вона впоралася сама, взяла себе в руки, зітхнула, почала далі працювати. Я зрозумів, що вона не така слабка, як здається. Через якийсь час я приїхав знову. Потім ще. Я спостерігав за нею, як вона спілкується з іншими, як працює. Деколи чекав, аж поки ресторан не закриється, щоб побачити, як вона буде йти додому. Я почав часто приїжджати. Вона стала моєю, не знаю, музою чи хворобою, називай як хочеш.
Подивився на мене, посміхнувся. Я мовчала. Не могла повірити. Нік продовжив. Ваша підписка – моє натхнення. Дякую. Розділ двадцять сім. Ніку, я... Я повернуся в Тернове, якщо ти пообіцяєш не переходити межі, не стежити за кожним моїм кроком. Я буду обачна, не переживай. Він зрадів, посміхнувся.
Дякую, Софієчко. Я не буду стежити за кожним твоїм кроком, але якщо ти хочеш ходити десь вечорами, краще кажи мені або охороні, щоб тебе підвезли. Для цього є причини. Повір, я не хочу, щоб ти ризикувала. Не ображайся, але ти вже потрапляла в неприємності. Не хочу, щоб подібне повторилося.
Ти надто переживаєш, все зі мною буде добре. Потім я згадала про того охоронця. Вирішила, раз ми сьогодні відверто розмовляємо, запитаю. Можна ще одне питання?
Звичайно.
З інтересом глянув на мене. За що ти бив того охоронця, Діму? Це не моя справа, але... Скажи, будь ласка. Чоловік так сумно видихнув, а тоді запитав.
Ти досі про це пам'ятаєш?
Вибач, прошу. Мені шкода, що ти це бачила. Я... Думаєш, це підтвердження відповідності мого прізвиська, так?
Не знаю, розкажи.
Добре. Того вечора я не стримався, бо він сильно знахабнів. Не просто взяв без дозволу машину, до того ж не перший раз. П'яний їздив, а ще й катав дівчат. Він зробив аварію, в якій моя машина тільки трохи пошкодилась, а інша, в яку він в'їхав сильно, там постраждала жінка. Дімка просто втік з місця пригоди. Та поліція знайшла машину. Спробуй уявити, скільки проблем це потягло за собою на мене.
Нік зробив паузу, спостерігав за моєю реакцією. Я крутнула головою, опустила обличчя додолу, показуючи, що розумію, наскільки все погано. Він продовжив.
Ти ж розумієш, я не хочу ходити по відділках, судах і подібному. Зазвичай все, що треба на людях, за мене робить Максим. Але тоді ми обоє досі розгрібаємо ту халепу, в яку Дімка мене кинув. Та може я б стримався, якби він хоч просився, визнав провину, але ж ні. Він ще й зухвало сказав, що нічого страшного, що я легко викручуся. Як легко? Я не звик когось підкупляти, порушувати закони. До дечого в Україні, мабуть, ніколи не звикну. Знаю, не мав би бити його, але ж я не залізний. Будь ласка, не думай, що я часто роблю так. Це був виняток. Зазвичай я не вирішую справи кулаками. Повір.
Зрозуміло. Дякую, що пояснив. Тепер мені полегшало.
Справді, ти віриш мені? Більше не будеш боятися мене?
Я щиро посміхнулась і крутнула заперечно головою. Ні. Чоловік полегшено видихнув, засміявся.
Не уявляєш, як це для мене важливо. Дякую. Поїхали в Тернове?
Я махнула головою. Угу. Тільки скажу своїм, щоб не переживали. Вони і так, мабуть, не сплять, чекають мене.
Добре, я почекаю, біжи.
Я побігла до хати, коротко все пояснила бабусі, яка весь цей час, бідна, сиділа і хвилювалася, забрала сумку, попрощалася і поїхала з Ніком в Тернове. Майже всю дорогу ми мовчали. Я обдумувала все, що дізналася від нього. Мене переповнювала ціла гамма почуттів. Наскільки ж я помилялася? Я боялась, накручувала собі, що він може зробити зі мною хто зна що. Все виявилось геть не так. Я вірю йому. Не уявляю, як можна було б так зворушливо обманювати. Це б явно тягнуло на Оскара, якби якийсь актор так зіграв. Мене вразили до глибини душі його щирі безкорисливі почуття. Я намагалася зрозуміти, що тепер відчуваю до нього. Та це непросто.
Співчуття? Так, однозначно. Повагу? Так. А щось інше? Не знаю. Мене лякають стосунки з цим непростим чоловіком. І не тільки в зовнішності справа. До неї я вже давно звикла. Здається, що сюрпризи від нього ніколи не закінчаться. Я ще так багато не знаю про нього. В будь-якому разі нема куди поспішати. А Нік, він сяяв від щастя. Я не могла цього не помітити. Хоч він стриманий, але на обличчі в нього мимоволі раз у раз виникала посмішка. Очі радісні. Це нові для мене відчуття, щоб хтось, хто мені не рідний, так переживав за мене, так радів від самої моєї присутності поряд. Це дуже зворушило мене. Я крадькома поглядала на свого господаря. Він теж час від часу кидав на мене теплі погляди. Коли ми вже заїжджали в подвір'я, я згадала, яка сцена тут відбулася перед моїм від'їздом. Глянула на ту лавку, де до мене чіплявся Том. Запитала Ніка: «А Том з батьком ще тут?» Він відповів трохи розгублено, наче я вивела його зі сну.
Том? А, ні, поїхав. Батько теж.
Ясно. Як добре, що вони поїхали. От є ж люди, за якими не сумуватиму, хоч би й рік не бачила. Хоча батько, може, й непоганий, та ми мало перетиналися. Не було нагоди більше познайомитись. Він весь у справах. Віктор не стримував радості, коли зустрічав мене на кухні наступного ранку. Це так приємно. Жартома сварив мене за те, що покинула пост. Ми знову почали працювати. Все як раніше. Зоя Романівна теж раділа, що я повернулася. Казала, що їй мене бракувало. Вона дуже сердечно до мене ставиться. Дуже хороша людина. Мабуть, її донька теж така була. Може, колись дізнаюся. Наступні два тижні все було спокійно. Ми деколи бачилися з Ніком, але він був дуже стриманий. Не нав'язував мені свого товариства, нічого не просив. Часом ми говорили, коли бачились на подвір'ї чи десь в домі. Я деколи переглядала його сторінку у Фейсбуці, з якої він писав до мене. Згадувала нашу переписку. Дивно, мені бракує гонщика. Ян дзвонив, але я сказала, що волію залишитися з ним друзями. Я й далі ходила на танці. Якось ввечері, коли ми з подругою йшли з заняття, вона сказала з захватом: «Знаєш, скоро буде безкоштовний майстер-клас від самої Алли Кушнір. Підемо?» «О, класно, я б з радістю. А коли?» «В цю середу, в сьомій годині. Зможеш?»
Думаю, так, я відпрошуся трохи. Супер. Це буде дуже круто, ти ж знаєш, її уроки немало коштують. А то задарма один раз, в якості реклами її школи. Добре. Коли я попрощалася з Катею, позвонив Нік. Наполіг, щоб завести мене в Тернове. Я погодилась. По дорозі ми ще поговорили. Він запитав про танці. Тоді мене мов осяяло. Він знає. Ну так. Може, бачив? Ні. Я запитала. Ніку, а скажи чесно, ти бачив, як я танцюю? Ти ж так ретельно стежив за мною? Я дуже сподівалася почути, що ні. Уважно спостерігала за його реакцією. Чоловік захвилювався, крутнув головою, потім зупинив машину. Ми саме були вже близько села, в полі. З винуватим виглядом сказав.
Софія, пробач, будь ласка, я знаю, що не мав права, але одного разу я не стримався, коли ти написала гонщику, що займаєшся східними танцями.
Я шоковано відкрила рот. Ну, молодець, нащо я про це сказала? Тільки раз? Не вірю. Як ти це робив? Ми ж на другому поверсі? Запитала обурено. Він пояснив винувато.
Там є пожежні сходи. Софієчко, повір, це правда. Тільки раз я дивився і...
Чому я маю вірити? Спитала строго. Він ще гірше розхвилювався. Якби не волосся на обличчі, то, певно, було б видно, як почервонів, як буряк.
Бо я не зміг більше. Не буду брехати, що не хотів. Я хотів, але зрозумів, що це занадто. Це була настільки солодка мука, що я мало не збожеволів. Я побачив, що не зможу контролювати себе, якщо буду й далі підглядати, яка ти спокуслива в тому костюмі, як рухається твоє прекрасне тіло.
Нік казав це хрипкуватим, як ніколи, голосом. Я почала горіти, щоки пащили під його поглядом. Я відчула себе якось дуже незвично. Думала, що буду сердитися, сваритися за таке, але чомусь не можу. В його очах я настільки неймовірно спокуслива. Приємно, але я не знала, що сказати. Відвернулась, вдала, що дуже сердита. Нік сидів і дивився на мене, а потім сказав.
Сонечко, що мені робити, щоб ти пробачила мене? Знаю, я дуже винуватий, але прошу, не карай мене надто сильно за це.
Він говорив так смиренно, лагідно. Ну що я можу? Зрештою, міг би збрехати, що не бачив, та він зізнався. Як можна сердитись на закоханого чоловіка, який вже й так багато місяців страждає? Мені шкода, що він бачив мій танець, бо я мріяла, що колись танцюю коханому чоловіку в першу шлюбну ніч, і категорично не хотіла, щоб ще хтось це бачив. Для мене це дуже особливе.
Я не з тих, хто може виступати на публіку в костюмі наложниці султана. Взагалі ледве наважилась на ті уроки. Він наче вкрав те, що йому не належало. Але я не могла дуже сердитися. Мені шкода його. Молодий чоловік стільки років живе без жіночої ласки. Принаймні, я так думаю, що в нього давно не було жінки. Та хто знає. Мабуть, йому дуже важко. Зрештою, відказала строго. Я подумаю, яку кару тобі вигадати. Так просто не вибачу. Це дуже особисте. Я хотіла подарувати свій танець чоловікові в нашу першу шлюбну ніч, а ти вкрав його. Нік ще більше зніяковів. Провів рукою по своєму волоссю на голові, потім поклав руки на коліна, та вони не могли спокійно лежати. Запитав насміливо.
Ти мрієш про особливу першу шлюбну ніч?
Я почервоніла до самого волосся. Для чого я це сказала йому? Кивнула ствердно головою, опустила очі. Зминала сумочку спітнілими руками. Зараз горю від сорому. Він видихнув глибоко і сказав хриплим тихим голосом.
Софія, ти не уявляєш, яка неймовірна. Ти наче магніт, який притягує всіх чоловіків, від якого неможливо відірватися. Я дурію від самої думки, що ти вийдеш заміж за когось іншого.
Замовк на хвилю, а тоді додав.
Вибач, я обіцяв, що не буду чіплятися до тебе. Я не мав би розмовляти з тобою на такі теми, але так вийшло. Не зважай. Пробач, будь ласка, мене. Я постараюсь більше не тривожити тебе своєю небажаною увагою.
Я буркнула. Добре. Нік зітхнув і завів двигун. Ми поїхали додому. Продовження цієї історії у наступному відео або на сайті Букнет. Дякую за увагу! Ціную вашу підтримку моєї творчості і українського контенту. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, якщо вам цікаво. До зустрічі!